Національна гвардія – молоде формування, створене в епіцентрі всім нам відомих подій, вона як дитина, народжена під час війни, мусить швидко дорослішати і розвиватися. Нацгвардія – це люди, нова формація, коли тисячі «я» стають одним «ми». Нас змінює кожного дня досвід, досвід глобальний і досвід суто наш, український.
Головний скарб Національної гвардії – це її люди. Сьогодні в Нацгвардії служать справжні патріоти, які дійсно люблять свою країну. Сьогодні в Нацгвардії служать, я так вважаю, справжні герої, які дійсно самовіддано, не шкодуючи свого здоров'я, а інколи і життя, захищають свою батьківщину.
Боєць, який сьогодні приходить на контракт, знає, чому він сюди йде. В нього є мотивація, можливо, патріотична, можливо, професійна, можливо, матеріальна, а часто все разом. Головне, що всі переконані у своїх силах і в нашій перемозі.
У житті кожного чоловіка настає той момент, коли йому потрібно зробити вибір, ким він хоче бути в майбутньому. Свій вибір я вже зробив. Я хочу бути офіцером Національної гвардії України. Я мрію бути професіоналом військової справи, захищати батьківщину, своїх рідних, близьких, своїх співвітчизників, з гордістю і щастям носити форму Національної гвардії України та звання офіцера.
Лише минулого року лави Нацгвардії поповнилися на шістнадцять відсотків новими кадрами. Люди розуміють цю серйозність, бо відчувають відповідальність перед загиблими, готові вчитися, щоб якнайкраще виконувати свої обов'язки.
Я проходжу службу в кінологічному взводі і кожного дня працюю над тим, щоб покращувати свої якості кінолога. Це покращує якість виконання бойового завдання, а в певну мить може спасти комусь життя. Я маю досвід виконання службових завдань в зоні АТО, і якщо буде необхідність, я готовий зі своїми товаришами стати на захист батьківщини.
Готові захищати суспільство і державу в критичних і бойових діях, на вулицях міст і на блокпостах, на об'єктах підвищеної небезпеки і під час надзвичайної ситуації, у центрі масових подій і на кордонах, на висоті у дві тисячі метрів і підводних глибинах.
Наша країна потребує сильних людей, людей, які можуть виконувати цей обов'язок. Ми молоде покоління, яке саме будує нашу країну, тому що на наших плечах лежить саме відповідальність щодо подальшого розвитку нашої країни.
Національна гвардія України є військовим формуванням з правоохоронними функціями, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ України. Нині вона виконує цілий спектр важливих функцій із забезпечення безпеки держави і є універсальним інструментом, спроможним швидко реагувати на різноманітні загрози. Значна частина особового складу щоденно залучена до виконання важливих службово-бойових завдань у населених пунктах України. Це охорона громадського порядку, органів державної влади, важливих державних об'єктів, спеціальних вантажів, конвоювання осіб, узятих під варту, засуджених до позбавлення волі, проведення пошукових заходів тощо. Особовий склад військових частин та підрозділів Національної гвардії України, на які покладено функції з охорони громадського порядку, виконують завдання,
Майже у всіх обласних центрах України, сорока населених пунктах районного підпорядкування, сорока населених пунктах сільської місцевості, а також на шістнадцяти об'єктах авіаційного та залізничного сполучення. Так, особовий склад на постійній основі несе службу в трьох населених пунктах Луганської та Донецької області – Славянськ, Сєвєродонецьк та Рубіжне. Також особовий склад залучається до проведення контрдиверсійних заходів, несе службу на блокпостах, здійснює охорону в взводних опорних пунктах другої та третьої лінії оборони.
затримують осіб, причетних до співпраці з незаконними збройними формуваннями. Йде також активна боротьба із незаконним обігом товарів. Нацгвардія залучена до охорони та оборони тридцяти одного важливого державного об'єкту без врахування зони проведення антитерористичної операції. Гвардійці охороняють та обороняють увесь ядерний потенціал країни, що є запорукою не лише всеукраїнської, а глобальної безпеки. За останні декілька років Національна гвардія суттєво переоснастилася. Придбано значну кількість автомобільної, бронетехніки та озброєння. Але ми на цьому не зупиняємось. Нацгвардія впроваджує нові підходи у навчання та підготовку підрозділів, вивчає досвід розвинутих країн Європи та Північної Америки.
Міжнародне співробітництво Національної гвардії України, воно спрямовано якраз на реалізацію основних стратегічних цілей і основних завдань щодо наближення діяльності Національної гвардії України до діяльності аналогічних структур країн-членів НАТО, а також країн Європейського Союзу.
На ґрунті зроблених висновків прогресивно реалізуються проекти розвитку центрів підготовки військовослужбовців. За міжнародними стандартами на базі полігону «Старе» Національної гвардії України розпочалася програма зі створення Міжнародного центру Міністерства внутрішніх справ України. Зміни проходять на всіх рівнях – від стратегічних до локальних у кожному окремому підрозділі. І цього року затверджено концепцію розвитку Національної гвардії України до дві тисячі двадцятого року. Головною метою є підвищення рівня професіоналізму і ефективність виконання завдань із забезпечення безпеки громадян та національної безпеки у звичайних кризових та воєнних умовах, підвищити рівень сумісності та взаємодії з підрозділами інших складових оборони та з військовими структурами держав-членів НАТО та Є С. Загалом на виконання цих цілей і спрямоване реформування у Національній гвардії.
Гвардійці – це мужні, загартовані і фізично готові для виконання службових завдань за призначенням.
Нацгвардеец должен обладать такими качествами, как мужественность, честность, стойко переносить все тягости службы и э, иметь уважение как к себе, так и к другим.
Це дійсно порядна, чесна людина.
Це захисник держави і правопорядку.
Це людина, яка по зову серця прийшла захищати свою батьківщину.
Вищий гатунок нового війська, так, вищий рівень.
Гвардієць сильний.
Справжній чоловік, тому що навіть в такий нелегкий час, ризикуючи своїм життям, він стає на захист своєї держави.
Відповідальна, мужня, сильна людина, яка готова реалізувати себе у доволі таки складних умовах.
Це людина, яка здатна віддати своє життя за свій край, за своїх людей і за свою батьківщину.
Гвардієць, він просто любить свою країну, бо по-іншому не можна.
Нацгвардієць – це патріот своєї держави.
Військовослужбовець, який покликаний не тільки захищати вітчизну, але і підтримувати правопорядок в країні.
Служба наша нелегка і потрібна, помилок у житті не пробача. Тому так для суспільства необхідна надійність, сила мужнього плеча.
Нацгвардія – це ми.
Нацгвардійці – це ми. Це люди, які бажають змінити країну на краще.
Нацгвардія – це ми! Вы, ребята, большие герои. Спасибо вам за то, что вы даете нам веру в будущее, за то, что мы крепко спим. Мы вас любим и мы вас верим.
Національної гвардії України три роки. За цей час ми багато що зробили. Концепція розвитку Національної гвардії затверджена до дві тисячі двадцятого року, виконати основні наші амбіційні плани. Ми маємо зробити, щоб наші структурні підрозділи, воїни стали кращими в правоохоронній системі України. Ми сьогодні впроваджуємо в життя кращі інновації стосовно логістики, прозорі закупівлі, якісна продукція – все, щоб забезпечити наших воїнів для виконання службово-бойових завдань. Це головна мета – забезпечити сім'ї, щоб вони проживали в гідних умовах. Держава турбується, президент звертає увагу, в якому стані знаходиться Національна гвардія. Ми ніколи не підведемо наш народ.
<laughs>